Штука, про яку я востаннє думав чи згадував ну дуже-дуже давно, це кронштейни для моніторів, ну або називаємо їх просто їх кріпленнями. Це та річ, яка для багатьох взагалі є чимось незрозумілим, адже а навіщо він потрібен, якщо в мене є підставка мого монітору? В цьому відео ми спробуємо розібратись з тим, для чого потрібні ці кронштейни, та подивимось на декілька варіантів від компанії OfficePro. На зв'язку Агностик, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а якщо воно вам не сподобається, ви завжди встигнете змінити її на дизлайк. Давайте спочатку визначимось, для чого то все потрібно. По-перше, це набагато зручніше, ніж звичайна підставка. У вас з'являється можливість підняти монітор вгору, притиснути його до стіни, повернути навколо своєї осі так, як вам це завгодно, або взагалі винести його за межі столу, що дивно, але все ж реально. Окрім цього, кронштейн значно ергономічніше поводиться з вашим місцем на столі, якого ніколи не буває забагато. Це якщо просто говорити про один монітор, який ви використовуєте просто так. А якщо мова йде про роботу, то без нього взагалі ніяк. Особисто мій сетап складається із ноутбуку та двох моніторів, один з яких розташований вертикально, тож мені без таких штук взагалі ніяк. І саме тому ми поговоримо про різні варіанти таких кронштейнів. Тепер ще одне важливе уточнення. Моделей, про які я вам хочу розповісти, усього шість, проте базуються вони, дуже грубо кажучи, на двох моделях, а кожна наступна просто має свій ряд тих чи інших особливостей, про які ми вже окремо поговоримо. Ну, бо немає сенсу описувати кожну модель наново, якщо вона має точнісінько ті ж характеристики, а просто відрізняється кольором чи ще чимось. Усі ці кріплення підходять для моніторів від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів, сумісні з веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто. Матеріали – якісна сталь, алюміній та матовий пластик. Дякую, що без глянцю. І якість ця відчутна як на дотик та погляд, та, так би мовити, на запах. Так, і не жартуй, дешеві матеріали завжди відповідно пахнуть. Тут же пахне якістю, так. Кожен з кронштейнів здатен витримувати вагу монітору від двох до дев'яти кілограмів. Так, якщо ваш монітор настільки легкий, що важить менше двох кілограмів, кріплення його просто не відчує. В той же час вказана максимальна діагональ тридцять два дюйми – це обмеження, яке загалом не пов'язане з неможливістю утримання. Ну, типу, якщо у вас тридцять четверта діагональ, яка важить умовно п'ять-сім кілограмів, то кріплення, звісно ж, витримає його. Якщо біля восьми чи дев'яти, просто тугіше підкрутіть пружину та й усе. Тому оце обмеження пов'язане в першу чергу зі стандартами веса, тому що хоч більшість з них мають стандарт сто на сто, трапляються моделі, що мають вже триста на триста, тож перед покупкою, скажімо так, для нерекомендованого монітору все ж варто обережно співставити одне з іншим. Найголовнішою особливістю усіх моделей є використання газліфту, який забезпечує легке регулювання та точне розміщення відповідно до потреб. Ще однією, не те щоб от прям особливістю, але все ж приємністю є те, що вони йдуть максимально зібраними. Тому на встановлення такого кронштейну не треба багато часу, треба просто приєднати затискач до основної конструкції і, власне, все готово.
Звісно ж, кожне кріплення має можливість нормального кейбл-менеджменту, який реалізований тими чи іншими затискачами для вкладання кабелів. Особисто зі своїх кронштейнів свого часу я такі штуки познімав, бо вони були реалізовані так, що постійно злітали і спадали. Тут же, як на мене, усе адекватно зроблено. Ще один важливий параметр – товщина підтримуваної стільниці. Ці кронштейни можна використовувати зі стільницями, які мають товщину від десяти до вісімдесяти або вісімдесяти п'яти міліметрів. І якщо ви дивились наше відео про пантографи, то пам'ятаєте, що інколи це може бути великою проблемою, якщо товщина вашої стільниці завелика для аксесуару. Тож основною базовою моделлю є M A п'ятсот один. Це модель в чорному кольорі, яка має кути нахилу монітору плюс сімдесят та мінус сорок п'ять градусів. Вона може повертатись на сто вісімдесят градусів в кожен бік по горизонталі та обертатись на усі триста шістдесят градусів. Встановлюється усе швидко та надійно, треба лише прикрутити затискач стільниці до основи і усе готово. Ну і монітор прикріпити. В комплекті йде кріплення як для звичайного затискання стільниці, так і для вкручування його в попередньо зроблені отвори. Для кейбл-менеджменту є шахта, яка закривається та закручується матовою пластиковою накидкою, і там є гвинтик для того, щоб було все надійно. Але якщо ви дуже часто змінюєте кабелі, монітори і таке інше, це буде проблемою. Звісно, що всі потрібні вам гвинти, викрутки і усе-усе є одразу ж в комплекті. Цією ж викруткою регулюється і натяг пружин для регулювання ваги, яке регулюється традиційно в місці з'єднання з монітором та для того, щоб відрегулювати нахил, та в коліні, щоб відрегулювати підіймання та опускання. Моя вам рекомендація: якщо ви того не робили, то краще робити це вдвох, бо можна дуже неприємно тріснути монітором по столу, за що вам ніхто не скаже дякую. Ну а якщо ви вже на досвіді, то звісно просто обережно підтримуйте монітор і обережно його відпускайте, коли налаштовуєте коліно ось це підйому. Ця модель існує в модифікації M A п'ятсот два для двох моніторів. З двомоніторними кронштейнами можу сказати, що їх варто обирати виключно в тому випадку, якщо ви ну точно впевнені, що у вас буде, наприклад, два однакових монітори, які точно будуть стояти один біля одного. Тому що я в своєму сетапі, наприклад, не можу використовувати такий варіант, адже відстань між моніторами у мене дуже велика. Тож мій варіант – два окремих кронштейни. Це дорожче, звісно ж, але в моєму випадку інакше ніяк. Ви ж попередньо спробуйте уявити, як то все взагалі має розташовуватись. M A п'ятсот два точнісінько такий же, має ті ж характеристики, ну окрім габаритів, звісно ж, як і M A п'ятсот один. Друга модель трошки цікавіша, як трошки значно. І не буду приховувати, найголовніша її особливість – це R G B підсвічування. Тому цю модель називають геймерською. До питання, а навіщо це треба і як воно працює, ми повернемось трохи згодом. Тож концептуально ця модель трошки відрізняється від M A п'ятсот один як візуально, так і технічно. В M A дев'ятсот один підставка не складена вже у коробці, тому що ви своїми руцями маєте під'єднати усі кабелі живлення для R G B.
Також ця модель, як і похідні від неї, мають вбудований обмежувач, який не дозволяє кронштейну крутитись на триста шістдесят градусів навколо своєї осі, даючи двісті сімдесят градусів по сто тридцять п'ять на кожен бік. Ось ці дев'яносто градусів блоку відводяться під те, щоб монітор не стукався об стіну. Ще, окрім стандартного регулювання сили нахилу самого монітору та його підняття, є можливість регулювати повороти монітору ліворуч та праворуч без обертання самого кронштейну. Я сподіваюся, що на відео ви зрозумієте, про що саме я кажу. А ще кріплення веса тут можна взяти, прикрутити до монітору окремо, а потім за допомогою спеціального механізму зручно взяти і повісити його вже на сам кронштейн. І це набагато простіше, ніж кріплення монітору до звичайного кронштейну, і завдяки цьому ви можете це зробити самостійно, просто і легко. Але, звісно ж, вас цікавить R G B, бо ну що ще може вас цікавити в кронштейнах, правильно? Тож підсвітку має основа, яка контактує зі стільницею, та уся так звана рука. Живиться ця підсвітка за допомогою ю ес бі, тож можна вставити її в будь-який блок живлення з роз'ємом ю ес бі ей, так і просто в ю ес бі вашого ноутбуку чи П К. Проте, як і абсолютно у всіх інших продуктах OfficePro, щонайменше в столі, про який ми також робили огляд, вона не адресна, нею не можна керувати за допомогою вашого П К чи смартфону, і тим паче її не можна засинхронізувати з будь-якою відомою вам підсвіткою, на кшталт Aura, там ем ес ай, Razer чи ще щось. Принаймні штатними властивостями цього не можна зробити. Керується воно все за допомогою пульту керування, на якому можна обрати режим підсвічування, швидкість і так далі. А закріпити його можна за допомогою магніту, що одразу ж є на пульті, але він дуже часто відклеюється, тому краще проклеїти, проклеїти його самостійно. І от саме до R G B у мене є найбільша претензія. По-перше, давайте дивитись правді в очі, ви будете бачити виключно третину підсвітки, адже рука кронштейну знаходиться за монітором. Можливо, звичайно, якщо у вас стіл якимось чином стоїть не у стіни, або якщо ви підходите до нього збоку, тоді ще є шанс його побачити. В усіх інших варіантах це може побачити хіба що оточуючі, але не ви. По-друге, воно дуже рвано працює. Перехід між кольорами дуже різкий. Якщо встановити просто зміну кольорів без красивих переходів, тоді так, на це байдуже буде, е, так само, якщо виключити просто якийсь один колір. А от якщо все ж зробити так, щоб воно переливалось усіма кольорами веселки, воно виглядає трошки кострубато якось. Можете порівняти, наприклад, як це працює у мого ноутбуку і як це працює тут. Сподіваюсь, що ви зможете побачити різницю. І я не просто якийсь скажений. Стандартна модель має індекс G, тобто Gray, чорних принаймні зараз не існує. Похідна модель має індекс W, що натякає нам на її білий колір. Так, на вибір у вас виходить, що є сірий або білий колір кронштейну. Ну і найкмітливіші з вас вже, скоріше все, здогадались, що обидва кольори мають варіанти для двох моніторів. Що по цінам, M A п'ятсот один на момент запису відео коштує півтори тисячі гривень, що, враховуючи його якість використання, дуже приємна ціна. M A п'ятсот два коштує три тисячі двісті, і у мене питання чому, адже з точки зору економії грошей мені простіше взяти два окремих таких кронштейни, а має бути навпаки. А от з R G B варіантами усе логічніше. Моделі для одного монітору коштують п'ять тисяч, для двох – вісім.
Так, вартість значно відрізняється, проте це все ж різні моделі, які мають трохи різну конструкцію, і так R G B виходить, коштує грошей, так. Хоча, як на мене, вони все ж мають коштувати трошечки дешевше, хоча б зовсім трошечки. Ось такими вийшли кронштейни OfficePro. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.